Хай сьогодні всі як на...
І гримить, чуєш? Мар'яна Васильівна, гримить, буде дощ.
Де?
Що, не чула?
Ні.
Так що, друзі, ще раз усім доброго дня, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і наша команда, там уже воно дільошка вже йде. Так що прибули ми до наших захисників. Хочу зразу всім подякувати за довіру і підтримку. Передаємо сьогодні вже друге авто чорним запорожцям. Дяді Саші, який завжди казав, що ми йому кажемо, може вам що треба? Каже, нам нічого, каже, не треба. Вже розписаний, красота. Це просто красота. Оба, і я Мар'яна Васильівна, ну дивися на мене. О, але прийшов час, так як ми ж не зря кажемо, що він дядя Саша. Дядя Саша переживає, за себе він не переживає, він переживає за своїх побратимів, тому що багато хлопців служать, які йому батьки чи в діти годні. І ну так вийшло, що звернувся до Мар'яни Васильівни і до YouTube каналу Сергій Шелудько, щоб ми змогли їм підрозділ зробити машинку.
Так красиво понаписано.
І дякуючи вам, ми це все діло зробили. Так що зараз зафіксуємо, передамо, зараз покажу, що там написано. Опа, зараз 3 секунди.
Да, вона там як гарно написано.
Ух ти! Від бійців 72-ї окремої механізованої бригади 3-й МБ взводу зв'язку. Це 3-й механізований, чи як воно правильно?
Механізована бригада.
Бригада. Велика подяка Сергію Шелудьку і Янголам Березані. Дякуємо вам, хлопці, дякую вам, дядь Саша, за те, що ми маємо можливість жити. Ну, реально, ну, мені просто приємно, ми тільки що передавали машину, ми не то, що це через 15 хлопців, через мого малого вони вийшли на мене, а передали людям, взагалі ми їх ніколи в житті не бачили. Хлопці вийшли з Авдіївки і, ну, отак, я кажу, а які ваші от перші враження? Він каже, ну, з одної сторони, якось дивно, тому що, ну, в житті таких випадків не було. А в нас уже...
Диви, що ще є.
Ах ти!
Це як для дружби. Диви, чехолчик який раз.
Ух ти! А у мене такої нема.
Раз. Ну.
Та ладно, у мене є друга, мені Славік подарував. Так що, друзі, передаємо машинку, дякуючи Янголам Березані, дякуючи Федосіївським ластівкам, дякуючи всім.
І можна я слово?
Да.
Дякуючи Галині Миколаївні, що вона нас купила сало за 3000 гривень.
Да. І, ну,
Все заради Саші.
Алюшка, привіт!
да. Ну, приєднується, як там, добровільно примусово. О, ну а як же? Кажуть, Шелудько ж як, він попрошайка, козак попрошайка. Ну хай буде і так. Так що вміємо просити, це ще треба вміти. Так що цю Елічку передаємо в підрозділ. Ну, дядь Саша каже, ви мені не показуєте, показуйте воно побратиму. Хай учаться і їздять, і дасть Бог буде виконувати.
Вміє?
Це хорошо.
Це дуже добре. І в нас немає своїх чужих, просто завдяки своїм, як своїм, землякам. Вони знають, що є такі, як Мар'яна Васильівна, як Шелудько, як Світлана Добровольська і багато-багато інших дівчат. Супчики хто в нас робить?
Добро.
І ця на цьому і Оксана Серебрякова, я все про неї забуваю.
Оксана.
Дуже класна одна із нашої команди, тому що ми велика команда і тільки в об'єднанні ми робимо велику, велику цю. А також дякувати нашим березанським підприємцям, тому що мені було дуже приємно. Перший раз в житті я звертався. До Саші я, правда, до твого боса звертався, але він полуродич мені, тому що він жінкин троюродний брат. Так що дякуємо ще раз Олександру Сергійовичу Бойку за заправку одного автомобіля. І кажи, це цей був, так? Да? Оцей заправив Саня. Дякуємо Сергію Бурому за те, що не відмовив. Дякуючи, як фамілія правильно Ігоря? Провальний?
Провальний.
Провальному. І також Мар'яна Васильівна десь їздила колядувати Василиновку, а вона не може, бо вона не забула.
Щас скажу хто. Васильченко, я не забула. Щас скажу, подождіть.
Так що фактично солярки нам хватає. Так що, друзі, працюємо і Омельченко Василь — це також підприємець.
Мельченко Василь мені дав сюди. Да, Ярешки.
А це Ярешка, я сказав Василиновка.
Да. Ні.
А Василиновка давали.
А Веселиновка привезла овочі мариновані всякі, там добренькі.
Так що, друзі, отак, з миру по ниточці, Путіну петля.
Да.
І от команда наша працює. Гріша щось воно наче за двох, їсть за двох, а робить за двох не хоче. Да? Вже збоку сидить, не рулює. Їдеш? Це вже дуже добре. Та я шуткую.
О, мені ще ж Березанський м'ясокомбінат дав кров'янку. Національні українські продукти дали сала.
Коля, лайк.
Да.
Коля, от Шелудька величезний лайк, обняв, підняв. Красавчики, дякуємо.
Стараємося, да.
Дуже приємно, що ми розуміємо, що ми не одні такі, але нам приємно, що ми є в тому списку. І коли ти звертаєшся до підприємців, коли реально було жарко, тому що нам треба було відправити три машини, четвертий бус, який саме більше з'їсть, і Бобаря треба було дотягнути, то реально ми подзвонили, і якби хоч одна людина сказала, що ні, ми б вже далі не дзвонили.
Да.
Колядували. І також дякую всім своїм глядачам, всім своїм підписникам за те, що ви не байдужі і допомагаєте нам.
І ще жителям села Пилипче, жінкам не тільки за смаколики дякуємо, а дякуємо ще за кошти. Вони дали там або ліки купити нам, або паливо. Ну ми там будемо дивитися, що потрібно більше. Да.
Тобто від перестановки доданків не поміняється, то так само, як я кажу, по моментам, коли ми збір відкриваємо на 110, а купляємо там третю ДШВ.
Да.
Тобто це така, типа, замануха.
Замануха.
Я шуткую. Тобто, все одно воно нічого не міняє. Так що, друзі, ти ж когось тут зустрічаєш?
Ні? Так що ми передаємо дядь Саші зараз автомобіль, робимо фотку на пам'ять, не будемо хлопців затримувати, ще пару хвилин побалакаємо, покуримо, обнімемо, здеремо шеврончика на пам'ять.
Улибайтеся.
З цього.
Да, пойду.
Ви будете їздити на машині?
Забирай.
Ось, воно, тихо.
Дивіться, давайте подивимося, кого нема.
Ні, такий.
О, такого нема.
Ні.
Ні, треба, щоб дядь Саша сам поцепив, дядь Саша.
Так він поцепить, я здерла просто.
Дядь Саша, воно туди.
Може, в нього сили не.
Воно там. У мене вже трошки колекція поповнюється, бачите?
Дивися, дивись, якою силою їх чіпляють, щоб ми ж такі, як ми, не вкрали.
Це ж чорні запорожці. А, кстати, ми з чорних запорожців розпочинали.
Там написано віча вічні зв'язківці.
Тоже туди.
Бач?
Так що, дякуючи В'ячеславу Лаврентієву, ми розпочали перший збір на перший автомобіль, який служить у вашому напрямку. Там є така навара двохдверна, вона ще й досі жива. От, їздить на ній турист, командир першого батальйону. Знаєте, Максим? От, вони теж, коли перший раз я приїхав, Славік був поранений, і ми їхали в Курахово, передавали автомобіль, і вони приїхали, тоді церковний приїхав і турист. І вони прийшли такі два здоровані, і як малі діти. А я, ну, якось дивно, а тоді Славіку дзвонив, він каже, вони просто на емоціях таких, що родичі не звернули на це увагу, а якийсь там свиновод з Березані відкрив збір і пригнав їм автомобіль. І реально, і зараз ми з ними спілкуємося, і дуже хочеться кожен раз побачити, обняти вас, підняти, ну не кожного можу підняти. Так що, дядь Саш, ми дякуємо вам, ви маєте можливість сказати слово березанцям і моїм ютубовським підписникам. Коротенько.
Що я можу сказати? Одне слово, дякую.
А
Ну, а остальне ми будемо старатися.
ми дякуємо вам. Так що, друзі, я ще раз усім всім дякую, тому що миру по ниточці ми назбирали на цей автомобіль. І пройшло не дуже багато часу, ми закрили 4 автомобілі. Ще ж у нас стоїть Ісузу, яка нам випала кров для Віталія Харченка. Думаю, що ми поїдемо, да.
А, це бурки.
Це була 34-та, ваша була 36-та. Зараз женемо 37-му, 113-ту і віддали в третю ДШВ.
Дивно, кроме того, що там є.
Яка, 37-та? 35-та, так що 37.
І з яйцями нажав.
Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. На цьому місці далі буде. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І дякуємо всім захисникам. Не будьте байдужі, підтримуйте один одного, об'єднуйтеся в команди, підтримуйте своїх знайомих і друзів, які в Збройних силах України. Не відсторонюйтеся, хоча б напишіть якусь смс-ку. Їм буде приємно, що ви про них дбаєте. Так що, ну а ми на цьому все робимо фоточку. Я всіх вас люблю, всіх обнімаю, дякую вам за підтримку.
А вона
Рухаємося далі.